Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи низини Карпат, по білі грибочки, ну і не тільки білі, але по їстивні грибочки. І сьогодні такий черговий день. Сьогодні у нас, сьогодні у нас, здається, середа. Середа, число вісімнадцяте. Я вчора помилився з числами. Ну, але то не дивина, тому що я ніколи за ними не слідкую. Так що сьогодні мене поправили е, глядачі каналу. То сьогодні вісімнадцята, восьма година нібито зранку, шістнадцять градусів тепла. І знову ми будемо пробувати знайти білих грибочків. От мухомора я вже бачу. Мухомор такий весь. То не один, а два. Два мухоморчика виросли. Так, е- значить, в цій місцевості я вже розвідку робив. І тут я знайшов по штуках найбільше білих. От, надіємося, сьогодні ми ще щось знайдемо. Якщо зранку грибників не було. Якщо не було, а бачу, грибники були. Бо білих я не бачу. Білих я не бачу. Так, добре, як завжди, щось цікаве будемо фіксувати.
Ось такий знайшов першого. Ось який він. Молоденький. І щось тут у нас виросло. А що тут мишка перерезла? Ну, ось такі перші білячки. Ось які ще два красючки. І того три. Ось у нас четвертий білячок. Здається, здається, біляк вже більший. Ось який він. А ну, дивимося. Такі. Це в нас було, здається, три. Три, ні, чотири. Чотири, це п'ятий. І там щось вдалині, щось. Щось там видніється. Це у нас мухомор. І цього п'ять. Ось у нас ще, здається, два грибочка. Ось один. О, такий більшенький, файненький. Ось це у нас другий. Ось такі о два. Восьмий. Восьмий білячок. Ось у нас ще дев'ятий і десятий. А, десятого нема. Шапочки нема. Дев'ять. Білка десь понесла, або миші з'їли. Ось який десятий грибок. Красень. Ось він.
О, такі от десяточка. Ух, який виріс одинадцятий. О, з тих більших уже. Ось, здається, білий. Так і є, він дванадцятий. Дванадцятий. Щось я тут побачу. Невеличкий. Тринадцятий. Ось. Ось які виросли. А, симпатичні. Це у нас тринадцять. А це у нас п'ятнадцять. А це у нас шістнадцятий. Ох, яка краса. Яка у нас краса. Ось у нас невеличкий. І це у нас сімнадцятий. Ось який у нас дев'ятнадцятий. Красюк. Ось <clears throat> цей грибок, що ми залишали після вчора. Чуть-чуть підріс. І це у нас буде двадцятий. От, а тут ще виросло два. І це у нас буде двадцять перший. Ось двадцять другий. А там ми залишаємо. Більше я не бачу. І то двадцять два грибка. Ось у нас двадцять третій білячок. О, він, він не один. Ну, а двадцять три будемо рахувати. І ось двадцять четвертий. Ось який він весь. О.
двадцять чотири. Ось іще два братчики виросли. Було двадцять чотири, стало двадцять шість. Ось вони. Ось у нас і перший червоняк. Ось який він є. Завершуємо сьогоднішній похід до лісу. Передзвонили, треба їхати додому. От. Ну, але результат непоганий. двадцять шість білих. От показую результат. Ось такий у нас результат за годинку часу. Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене, а також здоров'я і мирного неба над головою вам бажаю. Ну і пам'ятайте за ліс, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, як завжди, бажаю вам всі ваші побажання, хай повернуться до вас сторицею. Хай щастить, до побачення, до наступної зустрічі.